Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Збили більшість дронів та всі ракети. У повітряних силах відзвітувались про успішне відбиття чергової масованої атаки ворога. В ніч проти сьомого червня рашисти запустили по Україні аж п'ятдесят три шахеди і п'ять крилатих ракет з російської стратегічної авіації. сорок вісім дронів камікадзе і п'ять ракет збили. Утім, без руйнувань, на жаль, не обійшлося. На Київщині загорівся промисловий об'єкт, але без відповіді зе ес у росіян не залишили. Рашистам було гаряче в Криму. Всі деталі чергової терористичної атаки рашистів, що вдалося пошкодити ер еф, що про це каже влада і як відповіли на це зе ес у, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зранку сьомого червня мережею почали ширитися відео нібито наслідків удару рашистів по Київщині. Згодом це підтвердили і у Київській обласній адміністрації та повідомили про пожежу на одному з промислових об'єктів в регіоні. Протягом всієї ночі ворог атакував область Б П Л А та ракетами. Тривога тривала чотири години. В регіоні працювали сили П П О. Внаслідок повітряної атаки сталася пожежа на одному з промислових об'єктів в області. Постраждалі відсутні. Ліквідація наслідків пожежі триває, всі оперативні служби працюють. У Де Ес Ен Ес також публікували кадри гасіння пожежі на об'єкті. Як пишуть моніторингові пабліки, над областю всю ніч фіксували шахеди. Щонайменше десяток із них востаннє фіксували в районі Білої Церкви та Фастова. Відомо, що кілька дронів вдалося збити. На фоні постійних відключень світла по всій країні у мережі відразу почали питатися, чи не поцілив ворог по черговому енергетичному об'єкту. Пізніше в Міненерго це прокоментували і заявили, що хоч головною метою ворога є тотальний блекаут, в Україні в ніч проти сьомого червня енергетика пошкоджень не зазнала. Як уточнили у повітряних силах, ворог атакував Україну безпілотниками та ракетами одразу з кількох різних напрямків. Проєкт «Моніторинг ВОР» опублікував приблизні маршрути російських Б П Л А та ракет. Збивати повітряні цілі ворога довелося у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. Окрім Київщини, під удар ворога також потрапив Чугуїв на Харківщині. На щастя, там дрон просто влучив у землю, однак його уламки посікли все, що було навколо. Місто Чугуїв. Внаслідок потрапляння Б П Л А в землю пошкоджено автомобілі, паркан, водопровідну трубу, вікна дев'ятиповерхового та п'ятиповерхового будинків, амбулаторію, магазин, відділення Укрпошти, приміщення С Т О. А як минула ніч у вашому регіоні? Напишіть нам про це у коментарях. Було в ніч проти сьомого червня гаряче й рашистам у тимчасово окупованому Криму.
За даними телеграм-каналу Астра, З С У вдарили по двох російських радіолокаційних станціях на півострові. Також поранено принаймні одного окупанта. Две радиолокационные станции повреждены в результате ночной атаки в Крыму. Ранен военнослужащий, источники Астра. Два Р Л С незначительно повреждены в результате ночной атаки беспилотников на войсковую часть в селе Мысовое в Ленинском районе Крыма. Ранение получил один военнослужащий В С Р Ф. Об этом Астра сообщили источники в экстренных службах аннексированного региона. Ранее Минобороны Р Ф отчитались, что за ночь над Крымом сбили одиннадцать беспилотников. Команда T S N ua вкотре нагадує своїм глядачам: ні в якому разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і за можливості спускайтеся у бомбосховище або ж принаймні дотримуйтесь правила двох стін і відходьте подалі від вікон. А в мене на цьому все. Ставте лайки, залишайте коментарі під відео і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!